Привіт! З вами FoxProject, і сьогодні ми знаходимося на одному з наших об'єктів. Це дворівнева квартира на вулиці Василя Левківського в Києві. Зараз на цій квартирі майже завершились ремонтні роботи, залишилось завести меблі, і квартира готова для прийому своїх господарів. Сьогодні в цьому відео ми розкажемо, яким чином можна реалізувати інженерні системи в квартирах і як це виглядатиме, коли ремонт буде завершено. На цьому об'єкті наша компанія здійснювала проект і монтаж системи кондиціювання та опалення. На першому рівні цієї квартири знаходяться три спальні кімнати. І оскільки стелі тут не дуже високі, для охолодження приміщень було прийнято рішення використовувати отакі от настінні блоки. Для охолодження першого рівня було вибрано внутрішні блоки кондиціонерів Mitsubishi Electric M S Z L N. Це максимально безшумні внутрішні блоки інверторного типу, які мають дві незалежних жалюзі, а також датчик присутності. Другий рівень – це практично монооб'ємне приміщення площею шістдесят квадратних метрів. Тут величезні панорамні вікна висотою близько п'яти метрів, і потрібно було спроектувати систему кондиціювання таким чином, щоб охолоджувати весь об'єм. Для цього використовується канальний кондиціонер Mitsubishi Electric номінальною холодопродуктивністю чотирнадцять кіловат. Сам внутрішній блок захований за стелею, а доступ до автоматики та фільтрів відбувається за допомогою спеціального євролюка. Повітророзподілення в цій зоні здійснюється за допомогою лінійних щільових дифузорів українського виробника Sava Line. Оскільки на другому рівні дійсно великі вікна і в літній період часу сюди буде поступати дуже багато тепла, необхідно дуже велика кількість холоду. Перед нашою проектною командою постала непроста задача спроектувати систему кондиціювання таким чином, щоб швидкість повітря на виході з дифузорів була достатньою для охолодження приміщення і при цьому не створювала протягу. Подача охолодженого повітря відбувається над вікнами, таким чином створюючи природний холодний бар'єр, а забір повітря відбувається в протилежній стороні над антресоллю. Як і система кондиціювання, опалення першого та другого рівня конструктивно трішки відрізняються. На першому рівні в приміщеннях з панорамними вікнами для опалення використовуються чеські внутрішньопідлогові конвектори hitte, а в приміщеннях, де є підвіконня, використовуються німецькі радіатори kermi, пофарбовані в чорний колір. Додатково за необхідністю використовуються італійські дизайнерські радіатори Cordivari. На другому рівні через великі тепловтрати взимку одних радіаторів та внутрішньопідлогових конвекторів недостатньо. Тому додатково майже по всій площі другого рівня встановлено електричну теплу підлогу. Настінні кондиціонери на першому рівні керуються дистанційними пультами, а керування канальним кондиціонером другого рівня відбувається ось таким настінним пультом. Якщо ви хочете, щоб ми прорахували подібні системи для вашого об'єкту, звертайтеся до нас. Контакти ви можете знайти в кінці відео або в описі під ним. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш канал для того, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі на каналі FoxProject!